Математична освіта визначає майбутнє у науці, розвитку технологій, національної безпеки. Моя педагогічна ідея ґрунтується на формуванні ключових компетентностей здобувачів освіти через інтеграцію математики і створення цілісного уявлення про навколишній світ. Прагну, щоб учні не лише володіли знаннями, а й уміли їх застосовувати у реальних життєвих ситуаціях. Переконана, що розум полягає не лише в знаннях, а й вмінні їх застосовувати. Вбачаю свою місію у створенні середовища, де знання стають інструментом дії, а не лише результатом засвоєння через розв'язування практичних завдань, що допомагають бачити математику в повсякденному житті. Важливо навчити дітей здобувати знання, мислити критично, працювати з інформацією, аналізувати, адаптуватися у швидкоплинному світі та бути конкурентоспроможними. Для реалізації педагогічної ідеї використовую сучасні технології, методи та прийоми, інформаційно-комунікаційні та цифрові, ігрові та інтерактивні, STEM, критичного мислення, проєктні та дослідницькі. Формування ключових компетентностей учнів має довготривалу перспективу. Використання сучасних освітніх технологій, STEM-підходу, цифрових інструментів та інтерактивних методів забезпечує підвищення мотивації учнів, покращення рівня цифрової грамотності та навчальних досягнень з предмету. З метою популяризації математичної освіти проводжу предметні тижні, а також організовую профорієнтаційну роботу для старшокласників із закладами вищої освіти області. Підтвердженням наполегливої праці, любові до своєї справи є успіхи моїх учнів та власні професійні досягнення. Ділюсь досвідом з колегами, підготувала та провела методичний семінар-практикум для вчителів математики. Керую роботою методичного об'єднання вчителів природничо-математичного циклу, маю публікації. Брала участь у проєкті «ПроСтудії» та провела лекцію для здобувачів спеціальності «Середня освіта математика» Ж Д У імені Івана Франка. Найбільше задоволення в роботі отримую, коли бачу, як зростають мої учні, їхні досягнення – моя гордість та натхнення. Мої вихованці – переможці другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з математики, учасники та переможці інтернет-олімпіад, міжнародних дистанційних освітніх конкурсів «Олімпіс», «Брейн-ринг», «Кенгуру» з добрими та відмінними результатами. Вони складають З Н О, Н М Т, вступають до закладів вищої освіти, де успішно вивчають математичні дисципліни. Не зупиняючись на досягнутому, попри виклики сучасності, крокуємо до нових освітніх здобутків.